Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Не бійся, бо я з тобою. Не блукай, бо я твій Бог, який тебе укріпив і тобі допоміг, і тебе укріпив своєю праведною правицею. Ось зніяковіють і засоромляться всі твої противники, бо будуть, як неіснуючі, і загинуть усі твої противники. Шукатимеш їх і не знайдеш людей, які чинять насильство над тобою, оскільки вони будуть як ті, кого не існує, і не буде тих, які воюють проти тебе. Адже я твій Бог, який держить твою правицю, котрий тобі каже: не бійся. Господь турбується про мене як пастир. Я ні в чому не матиму недостатку. На зелених лугах там він мене оселив, при тихих водах піклувався мною, мою душу навернув, провів мене стежками правди заради свого імені. Коли я піду навіть серед смертної тіні, не злякаюся зла, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох, вони втішили мене. Ти приготував переді мною трапезу в присутності тих, які мене тривожили. Ти намастив мою голову олією. Твоя п'янка чаша найкраща. І твоє милосердя супроводжуватиме мене в усі дні мого життя. І я поселюся в Господньому домі на довгі дні.
Задля цього кажу вам: не журіться про своє життя, що будете їсти або що будете пити, ні про своє тіло, у що одягнетеся. Хіба душа не більша за їжу, а тіло за одяг? Погляньте на птахів небесних, які не сіють, не жнуть і в клуні не збирають. Та ваш небесний Отець годує їх. Хіба ви не цінніші від них? Хто ж із вас, турбуючись, може додати до свого росту хоч один лікоть? І чого про одяг турбуєтеся? Погляньте на польові лілеї, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться. Вистачає дневі власних турбот. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Так говорить Господь. Зупиніться на дорогах і розгляньте, і запитайте про вічні Господні стежки. І подивіться, яка дорога добра, і йдіть нею. І знайдете очищення для ваших душ. Відкрийте брами, нехай увійде народ, який зберігає праведність, і який зберігає правду, який підтримує правду і береже мир. Бо на тебе, Господи, поклали надію аж до віку. Великий, вічний Боже. І ділами праведності буде мир, і праведність втримає спочинок. Ті, хто надіється аж до віку.
І його народ поселиться в місті миру і поселиться безпечно, і вони спочинуть у достатку. А ті, хто очікує Бога, одягнуться в силу, відростять крила, як орли. Вони бігатимуть і не потомляться, ходитимуть і не зголодніють. Не бійся, бо я з тобою. Не блукай, бо я твій Бог, який тебе укріпив і тобі допоміг, і тебе укріпив своєю праведною правицею. Господь добрий для тих, що його очікують, для душі, яка його шукатиме. Покладіть на нього всі ваші турботи, бо він дбає про вас. Мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає. Я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Господь – моє світло і мій Спаситель. Кого мені боятися? Господь – захисник мого життя. Кого мені лякатися? Праведні закликали, і Господь почув та визволив їх від усіх їхніх бід. Господь близький до тих, чиї серця в скорботі, і спасе лагідних духом. Багато скорботу праведних, та від них усіх визволить їх Господь. Господь оберігає всі їхні кості, жодна з них не буде поламана. Бог – наш захист і сила, допомога в бідах, які нас міцно обсіли. Тому не злякаємося ми, коли земля здригнеться і гори рухнуть у серце морів.
Боже, почуй мій голос, коли я молюся. Звільни мою душу від страху перед ворогами. Ти захистив мене від збіговиська лиходіїв, від юрби беззаконників. Хто живе під захистом Всевишнього, той перебуватиме під покровом Бога Небесного. А він скаже Господу: Ти мій помічник, мій притулок, мій Бог. Я на нього покладатиму надію, бо він визволить мене від пастки мисливців і від тривожної справи. Своїми плечима він закриє тебе. Ти будеш у безпеці під його крилами. Його правда, наче щит, оточить тебе звідусіль. Наша поміч імені Господа, який створив небо і землю. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі.